Ми витягували карточки та розповідали про себе. Було прикольно знати щось такого про кожного нове.
Шестикласниця Аріна розповідає про одну з улюблених ігор у безпечному просторі, організованому три роки тому у чотирнадцятому ліцеї.
Я знала, що дехто там малює, дехто там співає.
Пізнають себе й через інші ігри в супроводі психологів і соціальних педагогів, розповідає один із них Владислав Пілець. У такий спосіб, каже, допомагають дітям психологічно розвантажуватись та пропрацьовувати емоції.
Разом з дітьми думаємо або на прикладах пояснюємо, коли цю емоцію ми можемо відчувати. І, наприклад, коли цю емоцію і як можна її проявити. В колективі, самим собою, з батьками, з вчителями і так далі.
Частина ліцеїстів потребують особливої психологічної підтримки, бо переїхали з охоплених боями областей, розповідає директор закладу Павло Юрковський. Проте доступ до безпечного простору, каже, мають всі діти.
Завдяки цьому проекту та фахівцям, які працюють, ці діти справді набувають стійкості, набувають психологічної підтримки, вони по-іншому сприймають навколишнє середовище, вони психологічно краще підготовлені та адаптовані. Ну і завдяки цьому, звичайно, що покращується навіть їхня академічна успішність.
Зі слів директора благодійного фонду Івана Данкевича, у двадцять другому проєкт був експериментальним, проте довів результативність. За три роки, каже, понад сім тисяч дітей відвідували безпечні простори, організовані фондом у шести навчальних закладах області.
Маємо надію, що ця діяльність, яку ми започаткували, що вона буде тривалою, тому що це є для дітей, для їхніх потреб і для виявлення їхніх оцих негативних різних моментів, які вони заклали в себе через ті інформаційні потоки, які відбуваються.
Цього року, розповів, кількість таких просторів в області планують подвоїти. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.